Друзі, готую гарячу копчену ковбаску. Що ми наразі маємо? Свининка сімдесят п'ять відсотків, нежирна і жирна сировина двадцять п'ять відсотків. Сіль нітритна та цукор. Зараз я вимішую нежирну складову з додаванням приправ. Фарш вимішаний, і наступним кроком я додаю жирну складову. І теж вимішую. Потім я підготував оболонку і набив в неї фарш. І так, копчення. Я його розпочинаю з етапу утеплення і просушки. М'яско підсохло, і зараз я запалюю димогенератор. Пройшло півтори години копчення, далі я починаю обжарку. І останній етап – упаковка. Ось отакий має розріз. Має явний аромат димка і чудово на смак.